За фейкове мінування школи дев'ятнадцятирічному жителю Сумщини загрожує до восьми років позбавлення волі. Мова йде про подію, що сталася у вересні поточного року. Тоді у денний час юнак зателефонував на лінію сто два та повідомив оператору про загрозу вибуху через замінування однієї з лебединських шкіл. У вказаний навчальний заклад невідкладно були направлені сили та засоби екстрених служб, які після перевірки вибухових речовин чи матеріалів не виявили. Разом з тим співробітники поліції розпочали пошук мінера та встановили його. Дії обвинувачуваного кваліфіковано за частиною другої статті двісті п'ятдесят дев'ятої завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, що загрожує загибеллю людей та об'єктом якого стали будівлі та споруди, що забезпечують діяльність органів державної влади Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. До десяти років позбавлення волі засуджено тридцятитрирічного сумчанина, який кинув гранату в натовп відвідувачів нічного клубу «Луна». Йдеться про події, що відбулися десятого червня дві тисячі вісімнадцятого року. Обвинувачений у нічний час відпочивав у розважальному закладі, де в нього виникла суперечка з одним із відвідувачів. Розлючений чоловік пішов з клубу, а вже через деякий час повернувся. На голові в нього була балаклава, а в руці ніж. Він увійшов в хол закладу о п'ятій сорок вісім ранку, зірвав чеку з осколкової гранати ер ге де п'ять та кинув у натовп. Коли охоронець закладу намагався його зупинити, нападник ударив того ножем. Незважаючи на отримані поранення, охоронець побіг за нападником і вже в сусідньому дворі разом з поліцейськими затримали чоловіка. Загалом постраждало вісім осіб віком від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років. Вони отримали легкі, середньої тяжкості та тяжкі тілесні ушкодження. Нагадуємо, вироком Зарічного районного суду міста Суми двадцять першого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року обвинуваченого вже було засуджено до десяти років позбавлення волі. Однак дванадцятого березня дві тисячі двадцятого Харківський апеляційний суд скасував це рішення та призначив новий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції. Увесь цей час обвинувачений перебував під вартою. В двадцятих числах жовтня за дорученням голови Сумської військової адміністрації Володимира Артюха в обласному центрі було створено робочу групу «Прозорість і підзвітність». Головна мета створення даної групи – аналіз та контроль за державними коштами на предмет ефективності їх використання. Перш за все мова йде про виділення грошей для відбудови різноманітних об'єктів, які постраждали від російської агресії.
Одна справа передбачити кошти в державному бюджеті, друга справа, щоб ці кошти надійшли в область. Тобто ми це розуміємо, да? Можуть бути різні нюанси і може, може не бути вся сума два мільярда профінансована на область, тому, в принципі, ми говоримо, що передбачено на сьогоднішній день надійшло в області дев'ятсот вісімдесят два мільйони, тобто половина. Вже є коштів на рахунках відповідних замовників робіт.
Е, Відсоток використання цих коштів поки що незначний, близько семи відсотків, але з зрозумілих причин всі ці кошти заходили в основному в вересні, кінець серпня, вересень, тобто тендерні процедури і процедури проведення закупівлі зайняли деякий час, і тільки зараз підрядники активно приступили до роботи, тому такий поки що незначний відсоток використання коштів.
Спеціалісти робочої групи будуть засідати кожного тижня і контролюватимуть використання двох мільярдів державних гривень, які передбачені для Сумщини. Така колосально велика сума надійде в область з держбюджету вперше за всю історію незалежної України, зазначила Марія Зонова.
В ці важкі часи, військові часи, які зараз ми переживаємо в Україні, допускати нецільове використання бюджетних коштів, нецільові витрати, розтрати і інші види якихось маніпуляцій з приводу бюджетними коштами є неприпустимим. І, звичайно, за кожною копійкою, яка приходить з держави, на відновлення особливо має контролюватися, має здійснюватись суровий контроль, сурова звітність, без, без можливості допущення будь-яких корупційних ризиків. І тому зі складу представників контролюючих, перевіряючих органів, поліції, Ес Бе У створена відповідна робоча група, фінансових інспекторів і таке інше.
Слід зауважити, що два мільярди мають бути розподілені на відновлення п'ятдесяти восьми проєктів, а гроші будуть спрямовуватися безпосередньо на територіальні громади. Кошти потраплятимуть на рахунок міської ради, яка визначатиме підрядника для виконання робіт. Робоча ж група «Прозорість і підзвітність» перевірятиме документацію і відповідність заявлених робіт і їх оплату реальним потребам.
Діяльність прозорості і підзвітності не спрямована на те, щоб когось покарати. Ні в якому разі. Ми абсолютно за конструктив, абсолютно за те, щоб допомогти навіть, виявивши якісь недоліки, негаразди, допомогти замовнику здійснити це правильно, чесно і ефективно. Тобто, щоб не думали, що тут ой, взяли, всіх зібрали контролюючих, перевіряючих, зараз міські ради будуть карати. Ні, ні в якому разі. Ми завжди за конструктив і нам треба виконувати ці роботи. І не, на, наша мета не повернути кошти в бюджет і розказати, що ми тут зберегли бюджетні кошти. Ні, наша мета їх використати ефективно, цілеспрямовано на, на визначені цілі, без, без зайвих витрат.
За словами Марії Зонової, за два тижні існування робочої групи вдалося проконтролювати один з проєктів під назвою «Чупахівський водогін». Моніторинг даного проєкту, загальна вартість якого складає дев'яносто шість мільйонів гривень, показав, що ціна труб, яка закладена в проєкт, значно завищена. І якщо б даний моніторинг не відбувся, то можливі збитки, нанесені державі, склали б дев'ять з половиною мільйонів гривень.
Єрмаку п'ятнадцять. Він вже досить давно ходить на станцію юних техніків. Тож хлопець вже гарно розбирається і у електриці, вже має досвід виготовлення подібних пристроїв. Тому йому і довірили відповідальну роботу. Він під керівництвом Олександра Кролевецького виготовляє зарядну станцію для Збройних сил України.
Потрібно зібрати ці всі акумулятори. Це літіонні акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, чотири і два вольти. Ось ця батарея сто п'ятдесят ампер і, як я казав раніше, чотири і два вольти. Тут стоять повишаючі модулі, які з чотирьох і двох роблять п'ять вольтів для зарядки телефонів, планшетів і так далі. Зараз я вирізаю отвіри для ось цих, от, для цих роз'ємів. Я робив шість павербанків приблизно, декілька зарядних станцій на кшталт таких, і робив дрони, ремонтував різні гаджети, ось, наприклад, один з цих павербанків. Це так як я допомагаю З С У, і вона нас наближає до перемоги.
Тут у кожного своя робота. Хтось працює над збиранням корпусу, хтось виконує більш складні маніпуляції. І ось основа для майбутньої зарядної станції вже готова. Аби бути впевненим, що все працюватиме без збоїв, найбільш важливу роботу виконує керівник гуртка Олександр Кролевецький. Аби допомогти українським захисникам на станції юних техніків придумують різні плюшки, які стануть у нагоді військовим. Це знають наші захисники і звертаються до умільців. За словами Олександра Кролевецького, цій зарядній станції немає аналогів у магазинах. Це його власна розробка.
Ємність акумулятора – це сто п'ятдесят ампер годин, тобто сто п'ятдесят тисяч міліампер годин. І має дванадцять роз'ємів ю ес бі по три ампери. Такого у промисловому вигляді я не бачу. Одночасно пристроєм можна заряджати дванадцять гаджетів. Цього вистачить на три рази послідовно. Або один гаджет тридцять шість раз. Це приблизно місяць можливо не заряджати від мережі двісті двадцять, який гаджет. Комплектація цього приладу – це акумулятори були розібрані з акумуляторів для електровелосипеда та скутера. Вони мають параметри тридцять три двісті міліампер годин та шість ампер, ампер постійного струму. Ці акумулятори закупляють, я закупляю за власні, за власні кошти, а потім передаю волонтерському центру «Шостка добро». Вони компенсують певну суму.
Олександр Кролевецький з початком війни постійно працює над вдосконаленням власних пристроїв, які вже успішно служать українським військовим.
Таких е, акумуляторів було передано три, але трохи менше ємністю сто ампер. Це вже більше сто п'ятдесят.
Це особисте замовлення від однієї з бригад, і запит був саме на потужний пристрій з можливістю зарядити багато гаджетів. Головний показник якості виготовлених на станції техніків пристроїв – попит на них. Тому з дня на день захисники вже мають отримати готову зарядну станцію, яка допоможе тримати їхні гаджети зарядженими.